Чи можна назвати вебкам-офери білими продуктами? І як цей ринок регулюється?
Ну, цей ринок зараз відбирає дуже багато трафіку на екзоклік нашого класичного адалтовського. І тому з точки зору нашого продукту трафік дорожчає, тому що там вебками заходять з такими, скажімо так, великими бюджетами, і стандартна там якась пуш-підписка, яка коштувала там нам раніше, вона, по-перше, здорожчає в ціні. Так, я зараз, ну, помічаємо, що трафік починає трошки псуватися, тому що якби той самий спот, він починає коштувати дорожче. Да? Тобто в цьому плані я помітила, да, що от adult трафік він раніше викупав основні споти, а зараз це от не класичний такий от дейтинговий adult, а от саме вебками вони зараз дуже агресивні. Їх дуже багато на ринку, і вони дуже активно викупають трафік.
Ну, це що стосується ще саме штатів, тобто вони на штатах там найактивніші.
Так, саме Штати, там дуже агресивно вони йшли на ринок.
От. А щодо там білих оферів, ну, <laughs> це така історія, мені здається, теж, що стосується гео. Да? Якщо ми візьмемо Колумбію, в Колумбії кам-індустрія це, умовно, то може бути мати сімох дітей, але вона буде працювати в вебкамі, і це окей, тобто для них це норм, бо це є вихід з бідності як такої і там стабільний дохід, стабільна робота. В Колумбії є цілі, цілі умовно, такі вебкамовські ферми, умовно кажучи. Там всі ми бачимо TikTok ферми в Китаї, да, там де куча телефонів підв'язані до одного, а це, умовно, там готель з, не знаю, там двісті номерів, є там вебкам-моделі, які працюють, є там є сеньорність вебкам-моделей, тобто чим сеньорніша вебкам-модель, вона має там іншу роль, тобто є асистент вебкам-моделі, є там вже супервайзер там над вебкам-моделлю, ти ростеш, тобто, в цьому. І там, умовно, це типу білий продукт і, мабуть, білий офер. Якщо ми візьмемо в Європі, ну, я не знаю, там в плані регуляції десь скрізь, ну, умовно, Угорщина та і Румунія, вона теж там доволі відкрита в плані до індустрії. А як офер, типу, ну, це точно, ну, на мою думку, це точно не білий офер, це більш підпадає як в сірий і в чорну нішу, бо це все-таки стосується таких казуа-, ну, кежуальних історій, не, не мейнстрімних точно, ну, на мою думку.
Ну так, тому що Європа — це G D P R, ці всі регулювання, платіжки, це, ну, така
Да, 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 особливо G D P R, типу, ти...
Я згодна, але якщо подивитися з точки зору того, що отримує користувач кінцево, тобто на якомусь сірому дейтинговому продукті, несправжньому, він не отримує ніякої ні взаємодії, ні того, за чим він прийшов. А якщо дивитися з того, що йому дає вебкам, реальну взаємодію, можливість там різні іграшки використовувати і так далі, то да, да.
Тобто, що його не дурять. Умовно, він платить, як в магазині.
Ну а чому? А як не дурять? Ну почекай, ти ж можеш поспілкуватися з моделлю, вона буде тебе розкручувати, така, типу, давай там, як.
Ні, ні, ну це ж він, він отримав все одно те, за чим ішов, і вона буде з нього просто далі вже дожимати.
Так.
Ну, тобто, ну тут немає мислі, ми типу відкрито кажемо, що типу це якби.
Так.
Да, там нема скаму, що ти е, купи і ти отримаєш цю модель, отри...
Ну, це існуюча анкета, існуюча модель.
а замість моделі там щось.
Ну так.
Ну, ти за, за токени купуєш дію, яка робить продукт.
Мені, до речі, цікаво з е, вебкамами, чи от багато дуже трафіку OnlyFans забрав вебками. Ну, от наскільки.
Ну, вебками вони викупають багато, тобто він, він дорожче, ну, може десь відсотків на десять-двадцять відчутно трафік дорожче, але з точки зору афіліатки це, ну, якщо заводити webcam офер, це дуже вигідно, тому що, ну, що таке дейтинг? Ти списався, да, може там якийсь рідку рівень пішли і якби все. А з точки зору вебкаму це такі, скажімо так, підсаджування клієнта. Це постійний
Ну, L T V юзера просто
Да, вище L T V.
продукт, постійно чарж, клієнт зацікавлений.
набагато.
Тобто це така довгострокова тема більше.
Ну, як брачка.
Да, да.
З брачкою, типу, ну, дійсно, ну, бра... дейтинг, юзер дейтингу, він недовго тривалий.
Він L T V дуже маленький, так.
Так. А юзер в біліших продуктах, відповідно, чим більше в тебе прив'язаність. Ще в плані, от чи можна рахувати webcam офер білим офером, я би оцінював би суто по тому, чи можна зробити кампанію в Ф Б на webcam офер. Її зробити не можна. Ну, в більшості.
А на мейнстрім офер.
Можна заклоачити, чому ні.
На мейнстрім можна.
Ну.
Ні, ну, от знову ж таки, заклачі. Тобто це все, це, ну, умовно, на якийсь там dating-апку ти можеш зробити рекламний кабінет, там бюджети там мільйонні, там, не знаю, ти...
Ні, але якщо нема white label, то ти навіть мейнстрім не можеш зробити в Фейсбуці, пройти модерацію.
Якщо ти не маєш апруву від Фейсбука, то не можеш
Да.
Ну,
будь-який.
Ви обидва не праві, тому що і на вебкам, і на мейнстрім дейтинг можна зробити офіційну рекламну кампанію Facebook.
на, на вебкам можна?
Питання не в, питання не всередині продукту, а в тому, через який flow ти подаєш.
Що буде на.
Ну, типу, зроби білий ленд на вебкам продукт, будь ласка.
А, типу, що буде на креативі?
Ні, ну, е, я більше умовно, візьмемо Live Jasmine, да, там, чи, там, я не знаю, Bonga Camps, да? Чи є в них офіці... ну, чи є в них Ф Б-кабінети, рекламні Ф Б-кабінети?
Вони їм не потрібні. Вони могли б собі їх отримати, але вони не потрібні.
Вони могли собі їх?
Ну, запросто, да. Якщо відбілити ленд, ну, це ж нічим не відрізняється навпаки.
Я не знаю. Я...
Фейсбуку що важливо? Якраз те, про що говорили колеги, що отримає юзер в порівнянні з тим, що ми обіцяємо юзеру на креативі. Якщо співпадіння є стовідсоткове, Окей, it's okay. Тим паче в регуляціях, там ти казав по країнам, да, та сама Колумбія, Нідерланди, Румунія, будь ласка, це взагалі офіційно, Сінгапур, це офіційна історія, абсолютно. Будь ласка, хоч Порнхаб рекламуй, нема проблеми. Просто білими креативами і білими не нюдовими е, лендами.
Ну, ну, знову ж таки, це бачиш, типу, все впирається в те, що тобі треба гратися, типу, ну, там, умовно, клачити, треба, е, тобі треба створювати там, е, обходити регуляцію.
Ну да, да. Ні, ні, не клоач. Ну, не скажи. От якраз з дейтосом сірим або чорним тобі треба реально обходити регуляції, робити фейкову апку, типу це інший продукт, робити вигляд, що ти тим не туди наливаєш. Коли ти рекламуєш офіційний вебкам ну, платформу, ти просто обираєш модель без інтимних креативів, ну, нормальну lifestyle там модель з lifestyle креативами наливаєш на lifestyle нормальний відбілений ленд. Те, що юзер потім всередині отримує і інтим також, це вже окрема історія, Facebook не лізе туди. Що всередині продукту, це всередині продукту. Головне йому, щоб це зовні не було е, ну, адалтної історії, і щоб юзера не скамнули, тобто не обманювали. І все.
Ну, Facebook іноді робить модерацію саме продукта.
Ну да, там ж compliance.
Робить модерацію саме продукта. Тобто ти покрутишся місяць і тебе потушать.
Він робить перевірку заради того, щоб переконатися, що ти обіцяєш і що ти даєш в продукті. Якщо match не відбувається...
Що ти обіцяєш щось біле на ленді, а на це ж теж обман.
Це mislead.
Ні-ні-ні, ні, це не mislead.
Це mislead. Ти обіцяєш типу, щось біле, а там по суті
Ти обіцяєш отримати контент моделі і просто показуєш модель без там оголеного тіла, умовно.
там є заборона на, ну, типу, рекламу е, оголених там, оголений контент.
Правильно, правильно.
Ти рекламуєш оголений контент. По суті.
Дивіться, вебкам-платформи і OnlyFans як гібрид від вебкаму якраз і з'явились і розвинулись на сьогоднішній день за рахунок того, що там вже відсотків шістдесят контенту це не про адалт взагалі дуже давним-давно. Моделі транслюють себе на пляжі, за кермом, як вони вивчають англійську, є цілі програми. Просто зайдіть на такі офери і зверніть увагу на відсоток,
Що за вебкам? Ті продукти, які він назвав, там
навіть який він назвав.
Я, я не, не такий webcam заходив.
є, скоріш за все.
Ну, це класична історія, та, переважна більшість контенту – це адалтна історія, але тренди, якщо подивитись, чим він розвивається, за рахунок яких технологій, які там трансляції на сьогоднішній день, то це вже дуже давним-давно не вебкам.
Що він перетвориться в Twitch?
Він перетворюється в lifestyle контент, тому що коли ти спостерігаєш за моделлю, ти можеш фактично, це статистика ще з дев'яностих років, там дві, три, п'ять хвилин витратити на якусь там інтимну історію, а решту години ти просто спілкуєшся про те, як вона готує борщ, про те, які у вас там уроки англійської і так далі. З цього починався вебкам взагалі як галузь, в принципі, в світі була, було спостерігання за, типу, реаліті-шоу, це називалось, да, тоді? А потім всі збагнули, що можна під час реаліті-шоу додавати якусь там клубничку ізюмінку, але користувачі набагато більше завжди платили і платять за просто спостерігання за життям інших людей, в якому є трошки інтимної частинки.
До речі, так, ми недавно робили інтерв'ю з ZimLife, я думаю, всім відома ZimLife, всім відома платформа webcam, яка вже супер давно на ринку, і навіть у них є також окремий розділ, який користується популярністю, виділений повністю під контент без адалту.
Ну, я не повірю, що Умовно, відсоток, відсоток юзерів на ось цій категорії, він буде більше там п'ятдесяти від загальної кількості того, що вони приходить. Бо взяти їхні джерела трафіку, ну, в більшості це все adult на adult-related сорси, і переходити з adult-related сорсів на те, щоб там, не знаю, подивитися, як хтось малює. Ну да, можливо, ну, в когось можуть бути різні фетіші, <laughs> типу, як це все буде ганятися. Але загалом, ну, я погоджусь е, історію, що це починалося, так само той ж самий OnlyFans, він будувався взагалі платформа для того, щоб монетизувати е, те, що ти робиш. Ну да, тобто там умовно тренування, ще щось. І воно переросло просто більш в адалтну історію, е, яка зараз функціонує взагалі там незалежно взагалі може від моделі. Модель, модель може навіть і не знати, що там щось відбувається. Да? Там, тобто вона дала контент, е, ну там, більшість моделей працюють через агенцію. Модель має з цього всього там двадцять-сорок відсотків, в залежності від її цього всього. А ну, там, сидять чатери і просто чарджать юзера, ну не чарджать, вони монетизують, типу, да, тобто у них там є свої ці сейлзи, типу, сидять. Сидять сейлзи, ну дійсно, вони, в них є свої скрипти, по яким вони ведуть юзера і відповідно його вподобанням вже його там коригують. Те ж саме там в вебкамі. Типу.
От давай детальніше про це побалакаємо. От як зачепити китів, які витрачають великі суми коштів на продуктах, і у яких нішах користувачі схильні витрачати більше? Це вебкам чи все ж таки це мейнстрімні продукти?
З того, що я знаю, то мені здається, що це мейнстрімні. Ну, тобто історія з прачкою, типу, якщо там взяти загально, типу, то вона достатньо глибша, бо тут ціль набагато е, далекоглядніша. Да? Тобто юзер сюди приходить не знайти собі, скажімо, такий е, коротко провести свій час, да? Там, як умовно в OnlyFans чи вебкамі. А в тебе є потенційна велика можливість з кимось познайомитись, якось, відповідно, їй там робити подарунки, не знаю, там щось, купляти ті токени, там, відправляти їй ці розочки і тому подібне. Або там якийсь Amazon ліст, типу, її там, ну, так само оплачувати. І ця історія, вона дорожча, хоча небагато знаю про те, як монетизують юзерів на вебкамових продуктах, в плані, як там відбувається в них воронка. Я більше там знаю OnlyFans, досліджував, і досліджував в плані більше робочі історії.
Угу.
Так, так. Дав- давно працюю в ніші. Так, так, так. І е, там <clears throat> історія про те, що там дійсно є там кіти, які приходять, типу, він просто вже для нього це як подружка. Типу, да? Ну, не подружка, умовно, це для нього вже як коханка, яка от віртуальна. От ми там, знаєте, фільм «Вона» з Хоакіном Феніксом, да, там, де він спілкувався просто з Скарлетт Йоханссон, враховуючи, що вона штучний інтелект. По суті, це та ж сама історія. Чудак їй приходить і там Розповідає всі свої болі. А, ну, тобто, зрозуміло, що це все з фліртом, але най там краще, типу, по цим всім скриптам максимально вдиратися в його якусь персональну історію. Не знаю, там, ну, там, питатися, як в нього справи, а що там на роботі, а що там той. Воно ця вся історія, зрозуміло, вже його спонукає на більшу довіру і більші витрати. От. Але в плані профіту більше, мені здається, що все-таки в мейнстрімних брать. Ну, якщо ми говоримо про брачку як мейнстрім, типу, ну, мені так здається.
Угу.
Не знаю.
А чому ти думаєш так?
Ну, я кажу, що більш довготривала історія, і все-таки люди, які шукають собі, ціленаправленно йдуть на цей такий call to action, типу, що я хочу одружитись, знайти собі пару, вони готові витратити більше. Ну, тобто в OnlyFans немає call to action «знайди собі пару». Там більше знайди собі, типу, там, умовно, відвертий контент, типу, mm-hmm. Такий. Всі знають, що це там відвертий контент. Да? Там, якщо взяти інші там, найбільші брачки, в них що там, ти знайдеш собі там красуню там, з України, з Азії чи ще десь.
Я з тобою погоджусь і не погоджусь одночасно, тому що якщо б ми говорили десять-п'ятнадцять років назад, сто відсотків прям в яблучко.
Ну, тоді OnlyFans ще не було просто.
Так, в яблучко. Якщо ми говоримо сьогодні, то, на щастя, якраз таки модель вебкаму, гібридна модель OnlyFans і подібні продукти дають користувачеві і мейнстрімне спілкування типу аля з серйозними якимись там цілями і з серйозною метою, і постійно догрівають його за рахунок того, що там якісь івенти постійно, у неї трансляції шоу, запишись, через тиждень я буду те показувати, сьогодні я показую, як я йду там на плавання, завтра я показую, як я на пляжі. Тобто це вже далеко давним-давно, як я сказав раніше, не історія, коли вона сидить в одній кімнаті з однією там картинкою за спиною і транслює тільки інтимну картину і все. Це вже далеко за, за ці межі вийшло і перетворюється на ре-, реальне реаліті-шоу. Чому так популярний там TikTok, Instagram, Reels і так далі і тому подібне? Тому що люди хочуть спостерігати за людьми. І не тільки про едалтну історію мову. Едалтна історія – це просто був вдалий, простий і найочевидніший початок. На цьому простіше реально заробляти, це простіше зробити, окей, але ж потім подивіться, що ми бачимо навколо. Люди постійно виходять, ну, типу, в ефір, транслюють свої там таланти, транслюють свої там якісь е, е, звички, чим вони займаються протягом дня, транслюють стільки цього, що, типу, це має попит, ну, реально. І тому, якщо ми говоримо про платформи а-ля OnlyFans, або там Fancy, або Patreon, або е, той самий Newsmaker, наш сьогоднішній спонсор, це платформи, де контент-мейкери транслюють свій контент, от, заробляють на цьому кошти, і це лише там двадцять-тридцять, ну окей, десь там сорок-п'ятдесят відсотків едалту, а решта – це просто життя. Цікаве, іноді інтимне, іноді чіпляюче, іноді там інтригуюче, тим не менш, це просто життя. І тому в мейнстрімі цього якраз немає. Брачка, вона застрягла, ну, в певній мірі у минулому, знаєш, і там подарунки, як ти сказав, віртуальні подарунки фізичні, чат, листування, Інколи це зустрічі. Зустріч – це перекладач, це лімузин, це ресторан, це комісійний від готелів і, типу, все. Вся ця історія була тридцять років назад, на самому початку mainstream Bridal Agencies. Вся ця історія існує сьогодні, і мейнстрім брачні такі сайти, вони майже не розвиваються. Вони стають краще за технологіями, чат швидший, там вебкам в дві сторони, окей. Але в порівнянні з сучасними вебкам-платформами, наприклад, там, де є камери триста шістдесят, ві ар, управління, керування віддалено Bluetooth інтимними іграшками один одного, групові чати, там, сценарії, продаж квитків на івенти, на броудкасти, моделі і так далі, то це небо і земля. І от в цей момент часу вже виходить так, що такі платформи типу Newsmaker, Fansio, там, OnlyFans і так далі, у них L T V клієнта набагато довше, тому що ти готовий, типу, спостерігати за цією моделлю або за моделями протягом десятків років. А в Bridal Agencies, навіть якщо там найкращий прогрів в світі, все одно за два з половиною, три, чотири роки максимум ти досягнеш цієї точки і, типу, ну, закінчаться твої витрати все одно. Хоча там це десятки, це сотні тисяч доларів, ну, буває сотні. В OnlyFans ще більше.
Різна ціль у, скажімо, цих китів, які заходять на OnlyFans, і на схожі моделі, які заходять в брачку. У них різна ціль, але тут же саме питання було, як їх знаходити для них, а не...
Ну да, як зачепити тих, хто витрачає багато коштів.
А не як зачепити. Ну, тут в, в цих китів є різна біль. Mm-hmm. І воно, це дуже прикольно, коли він може приходити до моделі, і ця модель це вже не тільки про е, відверті якісь фото-відео, а це вже про її життя з якоюсь перчинкою. <laughs> Але просто е, там немає... Ну, тобто, чому там три-чотири роки максимум? Тому що там е, за ідеальною картиною він знаходить собі дівчину, і все, і вона йде, і в неї, в них закінчується шлях. А тут він навпаки хоче, щоб ця дівчина була як коханка. Да? Ми як говорили про це як коханка, і він поки буде вже живий, якщо вона йому сподобалась, то це вже, ну, типу, він, напевно, готовий за це платити, да.
На роки.
Але там вже можна цікаве питання поставити, як потім конкурувати між собою за цих китів. Це, я не знаю, типу, умовно, якщо людина привикає до цієї моделі. Я просто не сильно глибокий в ніші, чи він, ну, як зазвичай відбувається, цей кит має одну модель, яка йому подобається, чи дві-три, дві-три.
Ні, ні, дві-три.
І як часто він їх змінює, чи, типу,
Ну, на, на OnlyFans, до прикладу, у них, якщо є одна агенція, в неї там умовно сто моделей, і вони максимально переганяють трафік з моделей на моделей. Це називається shoutout for shoutout, типу S F S трафік. Тобто вони е, скидують, ну, умовно, вона спілкується з чуваком, типу, бачить, що він там, вона вже там, ну, е, чатер зачарджив його, і там йому чи стає сумно, вона йому підкидає постійно: о, познайомся там з Алісою, познайомся там з Віталіною.
Ну, вони продають свої розсилки, так, просто.
Так, тобто вони, по суті, S F S трафік, в першу чергу вони роблять S F S трафік, ну, там, внутрішньо агенції, а далі це вже так само продаються ліди, типу, умовно.
для іншого.
Ну да, там ви давайте ви там зробите S F S, типа, з нами, типа, ви домовляєтесь на якийсь там commitment, типа, і вже по цьому працюєте. От тому там, ну, можна там юзерів, типу, цих китів так само переганяти з одної на іншу. Не знаю, е, як легко так само розігріти того кита на інші моделі, моделі, типу, але така історія присутня.